Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 5 серпня і я хочу поділитися з вами інформацією про сорт бери ранньої, літньої Мореттіні. Так як я і обіцяв показати вам, яка вона на колір і яка на вкус після 10 днів, як полежала. Будь ласка, дивіться. Рум'янець став якого кольору, і яка була зелена сторона, вся стала жовта. Дуже привабливий сорт, дуже смачний на ринкові. І з такою грушею нема ніяких проблем. Відразу забирають за самий вигляд і смак. Вже які більші плоди то продалися, це остали пару штук, так, як обіцяв вам показати. Ну, зважимо. Були до 300, 300, 267. Від 250 до 300 грам такі плоди. Ще більш вона стала насичена, така відчувається масляниста шкірка і дуже м'яка. Тому треба зривати в технічній спілості, бо така не довисить, вона б відпала б просто тут хвостик, дивіться, єлі де тримається. Малейший вітер і відпала. Тільки потрібно зривати в технічній спілості. Ріжеться дуже м'яко. От, будь ласка, це вже такий стан. 10 днів як полежала. Ну, я зірвав і відразу, звісно, продав. Це просто хочу поділитися з вами інформацією. Хто хоче її, щоб вона достигла на дереві, не достигне на дереві. Тільки треба обривати і щоб влежувалася. Сочна, дуже сочна. Подивіться, соку скільки багато. Ароматна, аромат надзвичайний. Ну і, звісно, і таких вкусових якостей теж цей сорт. Дуже-дуже смачний, насичений грушевий смак і такі нотки, як начебто дюшесу. Шкірка в цьому сорту зовсім не відчувається. М'яка.
Я боявся за цей сорт, бо я багато понащеплював його більше, звісно, зимових сортів. Але зимовий сорт проблема продати. А цей літній сорт за його привабливість і за його вкус, і в такі ранні сроки продається на ринку без проблем. Такий Бере рання Мореттіні. Смачніший. Тут, ну, камера не передасть, яка тонюпусічка шкірочка. Думаю, ця інформація була вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!